Так, є в мене така миска морожених карасів. 2 місяці тому я їх заморозив, почистив. Сьогодні витягнув, ставлю на розморозку. Буду стояти або просто у відкритому, на кухні, або, можливо, поставлю в холодильник. Бо це є вечір, хай до ранку вони розмерзаються. Завтра будемо солити. Так, розморозилась наша риба. Вона цілу ніч стояла ось так на кухні. Але вона ще така трошки холодненька. Якраз добре для того, щоб її солити. Зараз будемо солити. Так, солимо ми нашу рибу. От рибу я вже почав солити сухим посолом. Бачите? На дно миски дав сіль і кожну рибу в солі. Обмакую і складаю. Ось так буде вона солитися. Так, поставив солити карасі. Все, всіх їх пересипав сіллю. Дивіться, вони в мене були чищені. Всередину засипав. І де зябра. Все, засипав. Все. І так я їх переклав. 2-3 дні будуть вони в мене так солитися.